Насамперед я щиро хочу привітати жителів рідної мені Черкащини із світлими різдвяними святами, а також із величним святом шістдесятиріччям з часу створення рідної нам Черкаської області. Так Богом судилося, щоб ці, ці два величні свята, православне свято і світське свято створення області, співпало в часі. І це було неприродно, що духовне серце України не мало своєї області, і воно так Господь Бог дав, що найбільш родючі землі, найбільш розвинуті землі в духовному плані, та ще були об'єднані в Черкаську область. З того часу пройшло вже шістдесят років, і ми бачимо, що це був дуже мудрий крок, що Черкащина подарувала Україні дуже багато відомих людей, дуже багато трудових звершень. І те, що ми сьогодні можемо привітати черкасців славним ювілеєм, супроводжується прекрасними трудовими досягненнями. Те, що Черкащина на протязі вже ряду років вирощує найвищі урожаї в Україні, а сьогодні цей урожай в цьому минулому році сягнув більше чотирьох мільйонів тонн пшениці, це говорить про те, що Черкащина має великий потенціал. Ми, е, велика громада черкасців, які народились на Черкащині, але сьогодні проживаємо в стольному місті Києві, створили черкаське земляцтво, яке носить назву Шевченків край. І всіма своїми силами, всіма своїми можливостями намагаємося сприяти популяризацію е, нашого рідного краю, е, можливо, і допомогою в культурному плані, в організаційному плані, в плані е, популяризації здобутків нашої рідної області. Е, сьогодні е, до е, Черкас нас відрядила, відрядила наша е, велика громада, а сьогодні в земляцтві нараховується більше як шістсот осіб, щоб привітати усіх черкасців з цією визначною датою, побажати всім нашим рідним землякам, усім вам, дорогі друзі, щастя, добра, тепла, затишку, Господнього благословіння на гарний, щедрий і щасливий рік.